Доброго дня, шановні глядачі! Ми вітаємо вас на каналі ТИЖЮРИСТ. Мене звати Марина, і сьогодні будемо говорити про субсидії. Оскільки на засіданні уряду від 16 вересня прийнято постанову під номером 1041, відповідно до якої було внесено зміни до порядку призначення та виплат субсидії. Тож про них і поговоримо. Призначення житлових субсидій здійснюється структурними підрозділами з питань соціального захисту населення до 30 листопада 2022 року. А вже з 1 грудня 2022 року призначенням субсидій будуть займатися органи Пенсійного фонду України. Тож, якщо ви хочете подати заяву та декларацію на призначення житлової субсидії, то до 30 листопада це можна буде зробити в структурних підрозділах соціального захисту населення. А вже з 1 грудня документи потрібно буде подавати до органів Пенсійного фонду України. Такі документи можна подати особисто, надіслати поштою або подати в електронній формі. Також документи можна буде подати через посадових осіб, виконавчих органів сільських, селищних, міських рад або звернутися безпосередньо до ЦНАПу і передати документи там. Відповідно до пункту 8 цієї постанови з 1 січня 2023 року заяву для призначення житлової субсидії можна буде подати онлайн, наприклад, через портал електронних послуг Пенсійного фонду України, через мобільний додаток Пенсійного фонду України, через портал Дія, а також через офіційний веб-портал Міністерства соціальної політики України. Всі ці системи будуть інтегровані між собою, тому інформація, яка необхідна для призначення та виплати субсидії, підтягнеться автоматично. Це інформація, наприклад, про ваші документи, тобто паспорт громадянина України, а також інформація про ваші доходи. Також, відповідно до цієї постанови, обласним військовим адміністраціям потрібно забезпечити передачу відповідних документів з структурних підрозділів з питань соціального захисту населення до органів Пенсійного фонду України. Про які документи йдеться? По-перше, це звернення громадян щодо призначення житлових субсидій, рішення про призначення яких не вирішено станом на 30 листопада цього року, а також справи одержувачів субсидій за останні 5 років. І на всякий випадок, якщо щось загубиться, сподіваюся, що такого не буде, я залишу відповідні гарячі лінії Пенсійного фонду України, а також гарячу лінію урядову в описі під цим відео. І також цікавий момент. Заяву про призначення житлової субсидії, що подається до Пенсійного фонду України, може бути подана незалежно від місця проживання. Тобто дотримується принцип екстериторіальності, і це дає можливість реалізувати громадянам своє право на отримання субсидії незалежно від фактичного місця проживання. Як ми бачимо, здійснюється процес оптимізації центральних органів виконавчої влади. Поки що на цьому етапі постанова має виключно теоретичний характер, як буде на практиці це реалізовано, побачимо згодом. Якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, задавайте їх у коментарях під цим відео або можете звернутися на ті гарячі лінії, які я залишу в описі під цим відео.
А на сьогодні це все. Ми дякуємо вам за вашу увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною та цікавою, як завжди. Будь ласка, ставте дзвіночок та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві для вас відео. Пам'ятайте, потрібно берегти себе та рідних, вірити в нашу перемогу, вірити в ЗСУ. Все буде Україна!